Наш музей має дуже давню історію. Відкритий він п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року. Тоді це була ініціатива Автозаводської районної ради, коли учні шкіл були залучені до великого проєкту щодо відкриття в парку миру великого комплексу військової техніки і дослідження тих військових дивізій, які брали участь у воєнних діях сорок третього року по вигнанню нацистів із міста Кременчука. Саме тоді з'явилася ідея залучити учнівський колектив, батьківський колектив до організації музейної кімнати. Більшість предметів музейних експонатів, які ви бачите в нашій залі, були нам надані за результатами археологічних досліджень вчителів, учнів, їхніх батьків, які надали ці предмети як дарунок. І зараз ми поповнюємо також музей. Спочатку музей організовувався за результатами цієї пошукової роботи, було створено пошуковий загін старшокласників, саме вони були залучені в цьому дуже активно. У нас збереглися фото цих учнів, вони вже дорослі люди зараз, вони вже своїх діток мають у нашій школі. І вони досліджували бойовий шлях цієї дев'яносто сьомої Полтавської гвардійської дивізії. З огляду на події повномасштабного вторгнення, на війну, російську агресію, яка зараз триває, ми збираємо зараз музейні предмети, що є свідченнями сучасних подій. І все, що ви бачите за мною, відповідним чином майже половина невеличкого нашого кабінету, це вже наповнення предметами, що є свідченнями російського вторгнення на територію України. Ми плануємо реконструювати наш музей, тому що зрозуміло, що початково він мав трошки іншу мету, але ми хочемо зберегти пам'ять і про попередні важкі достатньо події в нашій історії, і, звичайно, щоб музей став місцем збереження тих історичних подій, свідками яких ми зараз є. На жаль, учнівський, батьківський колектив, учительський колектив гімназії номер дванадцять має втрати. Це випускники нашого навчального закладу. Закінчили вони його в різні роки, але про кожного з них ми обов'язково збираємо інформацію, зв'язуємося із рідними, з батьками, знайомими. Про кожного з них стараємося розповідати під час екскурсії в нашому музеї. Дана екскурсія називається «Честь і е, слава героям». На момент осені цього року таких випускників було семеро, і їхні портрети, короткі факти біографії ми увінчили в вигляді ось поки що такої тимчасової виставки. Але на даний момент, ось буквально за останні півтора-два тижні, ця кількість збільшилася до десяти. Тому десять наших випускників вже віддали своє життя за незалежність і свободу нашої батьківщини. Кожне із цих прізвищ варте уваги. Це Артем Березнюк, це Максим Білоусов, це Дмитро Корба, це Микола Лебідь, Андрій Лісняк, Ігор Турмій, Едуард Хаак. І зараз, на жаль, ще три випускника, інформацію про яких ми збираємо і також будемо увінчувати.
Особливо болить мені як вчителю, як людині, звичайно, коли дізнаєшся про загибель того, кого ти особисто знав, у кого ти викладав. Наприклад, Максим Білоусов, я безпосередньо була вчителем історії, дуже гарно пам'ятаю цього хлопця. Він загинув, помер від поранень, які отримав на Запорізькому напрямку, був командиром, мав в своєму підпорядкуванні людей. І ми дуже пишаємося тим, що у нас є такі хлопці, коли приходять учні на екскурсії, ми обов'язково розказуємо, ставимо за приклад. На, як на мене, та й в принципі загалом відомий факт, що найголовніше не забути, пам'ятати і передати наступним поколінням.
Слова вдячності всім, хто долучився до будівництва цього меморіалу. Дуже тяжко, недавно це відбулося. Вічна слава героям. Будемо їх пам'ятати до кінця своїх днів.
В нашій гімназії дуже багато хлопців, наших випускників загинули, захищаючи нашу країну, для того, щоб якось згадати, для того, щоб вони були прикладом для підростаючого покоління, щоб наші діти розуміли, якою ціною дається нам мир. Е, така ідея прийшла нашій мамі, школяра, який вчиться в нашій гімназії, і волонтер Марина Шляпіна. Ось буквально в тому році, в кінці вересня місяця, вона прийшла до нас, до адміністрації, з пропозицією це щось зробити таке особливе, щоб дійсно могли не тільки учні нашої гімназії, їх батьки, педколектив, да, щоб навіть люди з прилеглих територій могли проходити і бачити, і дійсно вшановувати пам'ять нашим випускникам. І тоді ми вирішили створити цю алею. Ми провели вперше дуже великий благодійний ярмарок, зібрали на той час шістдесят чотири тисячі гривень. І таким чином ми змогли вже потім, як то кажуть, здійснити цю нашу мету. Хочу тут ще відзначити і дуже подякувати керівнику Гарди, який нам виділив ці чотири ялини безкоштовно. Ми викликали трактори спеціальними бурами, які копали ці ями. Ми постійно були на зв'язку із батьками, з рідними цих чотирьох наших перших загинувших випускників. Вони приходили, самі допомагали. Ялини допомагали садити випускни, випускники наші дев'ятих класів. От, і адміністрації, вчителі. першого жовтня, коли ми відкривали алею, в нас було тільки четверо хлопців-випускників, які загинули. На даний момент їх вже десять.
Дуже тяжка для нас ця мить, кожна мить, коли згадуємо нашого брата, нашого сина, нашого героя.
Часами, сутками. Батьки і мами, це для їх така біль. І діти, як, як кажуть, в розсвіті, ну, сім'ї завелися дітки. Оцей прапор Ігор возив ще до війни, ну, мабуть, дві тисячі десятий рік був, як він пішов в армію. Потім прийшов з армії і часто їздили на футболи, на все, він його з собою брав.
Я сподіваюся, що ця алея, це як пам'ять, буде жити вічно.
Після того, як у нас відбулося відкриття алеї, дуже приємно було бачити те, що садочок шістдесят восьмий привів до нас на алею своїх діточок. Вони прийшли з ангелами, і ці ангели прикрашали ось ці ялинки, які ми посадили в пам'ять про наших учнів. Це було дуже приємно. Приємно те, що і в садочку виховують патріо-, з патріотизмом дітей, і ми в школі також виховуємо їх, прививаючи їм ось цей патріотизм, любов до нашої батьківщини, щоб вони, учні, бачили, якою ціною нам дається перемога, щоб вони берегли нашу країну, шанували її, любили, тому що дуже багато крові пролилося вже, і нам всім хочеться перемоги, але про цю перемогу, якою ціною вона нам здобулась, ми хочемо, щоб учні переказували своїм уже дітям.